Повернути надію на нове життя. В центрі «Мати і дитина разом», що на Київщині, притулок знаходять неповнолітні мами, вихованки інтернатів та матері-одиначки. Деякі опинилися на вулиці з малям через те, що родина не визнає позашлюбних дітей. Інші втекли від сімейного насильства. У ре- У реабілітаційному центрі побувала Олена Царенко.
двадцятидев'ятирічна Марія прийшла до центру з дитиною на руках. Її чоловік пиячив, а мати вигнала з дому. Вона знайшла притулок собі й немовляті у соціальному центрі. Жінка розповідає, повертатися їй просто нікуди.
А чоловік того почав бити, пити. О, і я вирішилася сюди на даний момент приїхати, щоб побути в центрі матері дитина разом з дитиною. Мрія в житті повернути двох донечок, щоб коло мене були три дівчаті і щоб в мене було своє житло.
Таких, як Марія, у соціальному центрі, що у Фастові на Київщині, десять жінок. Серед них неповнолітні матері, сироти, колишні вихованки інтернатів. Вони зазнали насильства або порвали всі стосунки із родиною. У багатьох немає документів, освіти, професії. Ось у такій кімнаті спільно перебувають мати і дитина у Київському обласному центрі «Мати і дитина разом». Самі матері кажуть, їм постійно потрібні дитячі речі, підгузки, а головне – ліки. У центрі їх безкоштовно годують та навчають елементарним речам. Головне – дати жінці віру і надію, каже священник. Отець Олег охрестив понад тисячу хлопчиків та дівчаток у тюрмах, колоніях, реабілітаційних центрах.
Раб Божий Эдуард во имя Отца, аминь, и Сына, аминь, и Святого Духа, аминь.
І додає, це Божий промисел і мета його життя.
Це частина мого життя, частина мого серця, бо вважаю, що Господь дав життя для того, щоб його берегти для щастя. І хрестився Христос, і до сьогоднішнього дня хрестяться всі його послідовники. Не забороняйте дітям, таким ангелам приходити до Христа.
Отець Олег каже, нещодавно вони усім миром збирали гроші на сільський будинок для матері-одиначки. Тепер треба рятувати інших. За сім років існування Фастівського центру саме тут отримали прихисток більш як сотні жінок.
Кожна жінка, яка приходить до нас, ну це нова сторінка нашої такої вже великої книги, тому що у нас їх близько сотні вже перебувало таких мам.
Психолог центру каже, долі жінок складаються по-різному. Одні повертаються додому, у інших родина починає визнавати позашлюбну дитину. І додають, аби сюди потрапити, потрібно єдине – бажання матері бути разом із дитиною, незважаючи на складні життєві негаразди. Олена Царенко, Сергій Тищенко, Перший національний.